І так, друзі, у нас сьогодні на продажі ось такий автомобіль Mitsubishi 2011 року електро. Хватає його на 100 км їзди по місту адекватний. Зрозуміло, будете ганяти, буде менше, так як будь-який автомобіль, чи дизельний, чи бензиновий. Ось так він виглядає всередині. Досить багато місця ззаді. Ви тільки подивіться. Багажничок. Ну, мені здається, класна, комфортна машина. О. І саме цікаво, що дешево вам буде їздити. 17 кВт батарея. Тобто дешевше, ніж маршрутку їздити по місту. Ось так він виглядає. Ось така резина. Ось така резина. Хороша. Їде він теж класно. Так він виглядає тут знизу подогрів сидінь, всіх регулювання, електропакети. Ось так він заводиться. Все, автомобіль заведений. Включаємо драйв і відразу поїхали. Я не пристябнутий, то я тут по місту. Ну, світиться. Все, тишина. Зараз я ще зроблю пічку. Виключу. Вона виключається. О. І все, без проблем автомобільчиком поїхали. Електро. Кого цікавить, даний автомобіль продається. В коментах буде номер телефону. Коштує він 6 тисяч доларів. І ви собі поїхали отако. Магнітола така. І ви їдете собі, кайфуєте. Я вам говорю, вам вийде їзда дешевше, чим їздити маршруткою. В нашому місті маршрутка коштує 12 гривень. Тобто поїхати там на відстань 7 кілометрів туди і назад, це 24 гривні. От, що я не пристібнувся. Це виходить, що на 24 гривні ви <laughs> заправите тут, виходить, 10 кВт, пів батареї на 50 кілометрів. І під'їдете куди хочете, і з дому виїжджаєте, і зручно. Ну, я вам говорю, І дуже до вас буде таке прохання. Якщо вам подобається мій контент, те, що я знімаю, ставте лайки, пишіть коменти. Я можу знімати автомобілі друзів, які продають. У мене є багато друзів, які продають автомобілі різних типів, і буси, і автовози. Якщо вам подобається такий формат, я можу випускати в тиждень 2-3 відео. Ставте лайки і пишіть коменти, що да, мені подобається. І підтримайте українськомовний YouTube. І все буде класно, все буде Україна.